Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – мала буква Ю. Читання складів, слів, речень і тексту з вивченими літерами. Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, діточки! Доброго ранку, квіточки! Поєднайте, будь ласка, склади із малюночками і прочитайте їх. Давайте спочатку прочитаємо склади, які зображені на екрані. Це, цу, ци, ца, цо, ці. А тепер давайте об'єднаємо їх з малюночками. Це – цегла, цу – цукор, ци – цибуля, ца – цап, цо – цокотуха, ці – ціль. Молодці! Сьогодні на уроці читання ми познайомимося з малою друкованою буквою Ю. Навчимося її друкувати, удосконалимо вміння робити звуковий аналіз слів, читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Кого ми бачимо або що ми бачимо на малюнку? Юнгу, плюшку і юшку. Дітки, подивіться, будь ласка, під кожним малюночком у слові загубилася якась буква. Яка це буква? Юнга – буква Ю, плюшка – буква Ю, юшка – буква Ю. Так. Зараз ми з вами прочитаємо слова, правильно вимовляючи звуки. Читаємо разом зі мною. Юшка, Юля, плюшка, юнга, меню. Зверніть, будь ласка, увагу, що буква Ю чимось трішечки схожа на букву Я. А чим саме? Вона так само має свій секрет. Буква Ю може позначати два звуки Й, У або один звук У. Подивіться слово юшка. Ми чітко чуємо, що буква Ю позначає два звуки Й, У. А слово плюшка. Ми чітко чуємо, що буква Ю позначає звук У, а м'який звук Й вона віддала попередній приголосній Л, і тим самим Л стало Л. Плюшка. Тобто, дітки, у букви Я є подружка, буква Ю, яка так само має секретик і може в різних словах позначати або два звуки Й, У, або один звук Ю.
Подивіться, будь ласка, на малюночок, який знаходиться на сторінці сорок два нашого підручничка. Пізнали букви? Так, пізнали. Що тут за букви? Тут і буква Ю, і буква А, і буква Я, і буква Й, і Л, і Н, Т, Г, К. Багато букв, так? Кого вони нагадують, дітки? Вони нагадують звичайних людей, так? А чи відомо вам, як називають групу людей, які зібралися на вулиці чи на майдані? Група людей, така, яка зібралася на вулиці чи на майдані, називається юрба. Так, давайте, дітки, скористаємося вашими схемками, з вашими картинками для звукового аналізу і спробуємо побудувати звукову схему слова юрба. Перш за все, ми маємо слово поділити на склади. На склади. Поклали руку під підборіддя і проговорюємо слово частинками. Юрба. Скільки складів у слові? Два. Тепер визначаємо, який із них наголошений. Гукаємо слово. Юрба! Найдовше ми тягнемо звук А. Він стоїть в другому складі, в кінці другого складу, тому другий склад є наголошеним. Тепер робимо звуковий аналіз кожного звука. Буква Ю у слові юрба позначає два звуки. Звук Й і звук У. Звук Й приголосний м'який позначається двома рисочками. Звук У голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Наступний звук Р приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Далі звук Б приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І останній звук А голосний наголошений позначаємо кружечком. Подивіться, будь ласка, на малюночку є звукова моделька до слова юрба. У вас на столику із ваших звукових модел, із ваших карток має бути така сама моделька. Тобто, дивіться, у слові юрба ми чітко чуємо, що буква Ю позначає два звуки Й, У. Знайомтесь, це літера Ю. Вгорі велика і маленька друкована, а внизу велика і маленька рукописна. Згадайте слова, які починаються зі звука Ю або з букви Ю. Юнак, Юпітер, ювелір, юрта, юрист. Так, а тепер, дітки, давайте поглянемо, як же ж друкується маленька буква Ю. Вона складається із трьох елементів. Маленька похила вертикальна лінія, потім посередині горизонтальна маленька лінія і маленький овал. Дітки, підніміть, будь ласка, свої ручки у повітря і надрукуйте маленьку букву Ю у повітрі. А тепер відкрийте тоненький зошити в клітиночку для уроку читання і з нового рядка надрукуйте цілий рядочок маленької друкованої букви Ю. Вона друкується в одній клітинці. Наступне завдання на сторінці сорок два приготувала для нас читалочка для того, щоб закріпити вимову і читання букви Ю. Нам з вами необхідно утворити слова, додавши букву Ю або на початок слова, або на кінець. Послухайте, будь ласка, які ж слова ми утворюємо. Юний, юнак, юшка. Знаю, умію, літаю, читаю, будую, співаю. Подивіться, буква Ю позначає два звуки тоді, коли вона стоїть на початку слова перед приголосним або в кінці слова після голосного. Тоді буква Ю позначає два звуки Й, У. Читаємо разом зі мною утворені слова. Юний, юнак, юшка. Другий стовпчик. Знаю, умію, літаю. Читаємо третій стовпчик. Читаю, будую, співаю. Молодці. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте ці слова самостійно. Дітки, кому зручно читати з екрана, читаєте з екрана. Але якщо у вас під рукою є букварик, то краще слова і тексти читати з букварика.
Наступне завдання – це вірш Ігоря Січовика. Ми маємо прочитати, спускаючися з гірки. Давайте ви спочатку уважненько послухаєте, а цей віршик прочитаю вам я. Юра рибку упіймав, Гриць картоплі накопав, Петрик із кринички витягнув водички, а маленька Юля принесла цибулі, кропу і петрушки. Зварить мама юшки. Так, давайте, будь ласка, прочитаємо, дітки, цей віршичок разом зі мною. Юра рибку упіймав, Гриць картоплі накопав, Петрик із кринички витягнув водички, а маленька Юля принесла цибулі, кропу і петрушки. Зварить мама юшки. Молодці! А зараз, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте цей віршик або з екрану, або із підручника. Наступне завдання на сторінці сорок третій нашого підручничку. Погляньте, будь ласка, на малюночок і скажіть, що ви бачите на малюнку. На малюнку ми бачимо букву Ю, яка розглядає люстру, так, дивиться на люстру. Давайте зробимо звуковий аналіз слова люстра і побудуємо звукову схемку. Перш за все, слово люстра ділимо на склади. Поклали ручку під підборіддя і проговорюємо це слово частинками. Люстра.
Скільки складів у слові? Два. Визначаємо, який із них наголошений. Гукаємо. Люстра. Куди падає наголос? Наголос падає на У, на букву Ю. А вона стоїть у першому складі, тому в цьому слові перший склад наголошений. Тепер робимо звуковий аналіз. Перший звук Л, Л. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Далі буква Ю позначає у слові люстра звук У. А чому ж не Ю? Не Ю? Тому що свій звук Й вона віддала попередньому приголосному і його пом'якшила. Тому буква Ю позначає звук У, голосний наголошений позначаємо кружечком. Наступний звук С. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Далі звук Т. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук Р. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І останній звук А, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Тобто, дітки, у слові люстра буква Ю позначає звук У. Буква Ю позначає звук У тоді, коли стоїть після твердого приголосного. І вона свій при, м'який приголосний Й віддає попередньому приголосному. Прочитайте завдання, які підготувала читалочка на сторінці сорок три. Читаємо склади спочатку з буквою У, а потім з буквою Ю. Разом зі мною. Ду, лу, ну, су, зу, ру, ту. Тепер склади з буквою Ю. Дю, лю, ню, сю, зю, рю, тю. Що змінилося? Змінилося те, що стояла там в першому рядочку біля приголосних буква У, а в другому рядочку стоїть буква Ю. Але читається все і звук У в першому рядку, і звук У в другому рядочку. Тільки в першому рядку приголосний читається твердий, а в другому рядку приголосний читається м'який. Тепер давайте прочитаємо з вами слова із буквою Ю. Люди, любов, рюкзак, рюмсати, нюх, нюхати, тюльпан, тюлень. Читаємо слова разом. Люди, любов, Рюкзак. Рюм, сати. Нюх. Нюхати. Тюльпан. Тюлень. Так, поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте самостійно, дітки, і буквосполучення, і слова з буквою Ю. До речі, в цих словах, якщо ви почули, буква Ю позначає звук У, а не звук Ю. Наступне завдання на сторінці сорок третій. Прослухайте, будь ласка, текст і придумайте до нього свій заголовок. Дідусь Юхим подарував Юркові книжку про верблюдів. Вона була з яскравими малюнками і дуже цікава. Юрась захопився книжкою, навіть про іграшки забув. Із книжки він дізнався, де живуть верблюди, чому на спині в них горби, як довго верблюди можуть обходитися без води і їжі. Юрко захотів побувати в пустелі і побачити живого верблюда. У пустелю потрапити складно, сказав дідусь, а в зоопарк підемо. Там побачиш справжнього верблюда. <coughs> Дітки, який заголовок ми можемо придумати до цього тексту? Верблюд або верблюд у зоопарку. Так. Поставте, будь ласка, відео на паузу або скористайтеся нашим буквариком та прочитайте цей текст самостійно. Я сподіваюся, ви вже впоралися із читанням тексту, а зараз давайте спробуємо дати відповіді на запитання до тексту. Які слова в тексті вам не зрозумілі? Якщо є незрозумілі слова, запитайте, будь ласка, когось із рідних їхнє значення. Про кого розповідається в тексті? В тексті розповідається про хлопчика Юрка, якому сподобалася книжка, яку подарував йому дідусь, так? Як звали хлопчика і дідуся? Хлопчика звали Юрко, а дідуся Юхим. Що подарував дідусь Юркові? Дідусь Юхим подарував Юркові книжку про верблюдів. Про кого була книжка? Про верблюдів. Що дізнався Юрко з книжки про верблюдів? З книжки він дізнався, де живуть верблюди, чому на спинах в них горби і як довго вони можуть обходитися без води і їжі.
Де захотілося хлопчикові побувати? Хлопчик Юрко дуже захотів побувати в пустелі, щоб побачити живого верблюда. А що пообіцяв йому дідусь? А дідусь Юхим йому сказав, що в пустелю потрапити дуже складно, а от в зоопарк підемо, і в зоопарку ти побачиш справжнього живого верблюда. Дітки, будь ласка, скористайтеся іще раз своїм підручничком, прочитайте текст про Юрка і дідуся Юхима ще раз та спробуйте переказати те, що ви прочитали в тексті. Розкажіть, будь ласка, це оповідання комусь зі своїх близьких. Яку букву ми з вами вчили сьогодні на уроці читання? Так, сьогодні ми вчили маленьку букву Ю. А які звуки вона позначає? Буква Ю, так само як і буква Я, має певний секрет і є чарівницею. Вона може позначати один звук У або два звуки Й, У. А що ви знаєте про ці звуки? Бу- звук У буква Ю може позначати тоді, коли стоїть після твердого приголосного. А два звуки Й, У буква Ю позначає, коли стоїть на початку слова перед твердим приголосним або в кінці слова після голосного. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. На уроці мені дуже сподобалося зелена цеглинка, на уроці мені сподобалося жовта цеглинка, на уроці мені не сподобалося червона цеглинка. А я дякую вам за вашу роботу, увагу і старанність та прощаюся з вами до нових зустрічей.